Чудовий ранок. І сьогодні вам хочу показати маравілку. В чому в неї основна, основна проблема цієї малини? Основна проблема в тому, що без підв'язки вона рости не буде. Дивіться, скільки врожаю, вона його не може втримати. Тобто він весь лежить і падає. Ось бачите? Тобто потрібна шпалера, потрібна підв'язка. Ось дивіться, бачите, скільки вже було врожаю знято. Бачите, скільки є. І скільки ще буде. Ось дивіться. Знято, знято, знято. Знято, знято, знято. А дивіться, скільки неї є. Це у нас є маравіла. Оригінальний сорт. Не польський варіант. Це не привезено з Польщі по п'ять-шість гривень саженець. Це є оригінал. Привезений з Великої Британії. Ось. Бачите, як лежить все? Неї потрібно підв'язувати. Без шпалери нічого не буде. І навіть в мене є шпалера, і я неправильно зробив ось цю. Треба трішечки вище, тому що вона все одно падає. Так що рекомендую, кому буде потрібно, на осінь будуть саджанці. Один саджанець буде сто п'ятдесят гривень. Мінімальне замовлення три-чотири штучки. По одному не висилаю, тому що із села їхати в город нема ніякого резону. Ось це маравілка. Тут в мене приблизно двадцять метрів. Для сім'ї це забагато. Тобто з цього рядочка я роблю два збори за тиждень. Два рази збираю і здаю неї, бо ми вже і наїлися, і заготовили. В общем, на здачу у нас маравіла по сорок п'ять гривень в перекупів. Я здаю приблизно на двісті шістдесят — двісті сімдесят гривень за раз. Тобто збираю один ящичок. Так що неї можна садити і садити досить і досить багато. Вона буде до самих морозів. Тут двадцять метрів на сім'ю стандартну, трьох чоловік, п'ять метрів хватить по саму зав'язку. Якщо хочете більше, можна десять. Це вже буде перенасичення, тому що ви скільки не з'їсте.
Ось. Ось це в мене Маравіла. Так що рекомендую, кого цікавить, вона дуже добре висить. Бачите, от відстає від плодоніжки, але не падає. І зривається вона, дивіться як. Оп. Тобто оця малинка ще мені провисить три-чотири дня спокійно. І вона є тверденька. Вона не є така дуже-дуже м'яка. Вона є середньої твердості. Тобто, коли ви нею везете, воно не стає хляпою. Ось, Маравіла. Рекомендую. Досить і досить хороший сорт. Але, але потрібно попасти на оригінал. У нас неї дуже мало в Україні є оригіналу, тому що цей сорт ліцензований. Його не можна вирощувати в Євросоюзі без ліцензії. І цю ліцензію треба купляти кожного року, хто вирощує. Саджанці може продавати також тільки фірма-виробник. Тобто цей сорт оригінал досить і досить тяжко дістати. Даже в поляків неї практично немає, тому що це немалі кошти, щоб вирощувати і кожного року платити за неї податок фірму виробника. А так неї вирощувати не можна. Вона є зареєстрована в Євросоюзі. Так що, ось така річ. Кому потрібно, на осінь будуть саджанці. Звичайно, не в великій кількості, бо люди хочуть на двісті-триста метрів собі посадити. В мене скільки немає. Я не її розвожу тільки. Так що по пару саджанців три-чотири можу вислати. Максимально можу вислати до десяти саджанців. І то в обмеженій кількості. Так що ось, рекомендую. Маравіла.